Вітаємо вас! Спортивне взуття Vans. Бачите, верх натуральна шкіра. Взуття дуже легке. Розмір 42 цієї прекрасної модельки. Розмір 40. Легкі, просто надзвичайно легкі. Зверніть увагу, яка тут підошва. Просто вона така м'ягенька, що просто на ніжку буде супер, ідеально. Розмір 37. 37. Взуття. Також ще вони стілечки роблять з коркова стілечка. Вона м'ягенька, вона не тверда, м'яка. Все взуття йде легеньке. Розмір 37. Так, цю модельку я не сказала. Розмір 39. Ось ці. Далі оці, ну, просто вони шикарні. Бархатиста основа. Це розмір у нас 36-й. Ну, вони обалденні. Далі. Розмір 39. Розмір 38,5. Ціна за пару 23 євро. Показую вам лот номер 5. Розмір 44,5. Але легенький, просто неймовірно. Розмір показую вам лот номер 5. 40 розмір. 46 розмір. 45.
Геркосин еліксир – дерматологічне рішення проти випадіння волосся. Результат за 6 тижнів використання.
В лоті 17 одиниць. В даному лоті це натуральний замш тут іде. Вставки із шкіри. Розмір 36,5. Розмір 42.
Ви знаєте, що цей бренд 38 розмір. Носять і актори, відомі музиканти, і спортсмени. Так. Розмір 40 з половиною. Натуральний замш. Отже, за пару 23 євро. На зв'язочку цей лот може бути саме твій.